Сторінка 105, параграф 25. Становлення Афінської держави. Реформи Солона. Одним із способів збереження демократії в Афінах наприкінці VI століття до нашої ери був остракізм – голосування черепками розбитого посуду. Раз на рік народні збори вирішували питання, чи є в державі людина, яка загрожує демократії. Громадяни видряпували на черепках ім'я, і якщо на 6 тисяч черепів було написано те саме ім'я, цю людину виганяли з Афін на 10 років, що визначало суспільне життя афінського поліса. Ви вже дізналися, що вся Греція складалася з багатьох полісів, великих та малих, проте два поліси були найпотужніші. Давні греки казали, що їхня країна Еллада ніби стоїть на двох ногах. Однією були Афіни, другою – Спарта. Територія Афінського поліса охоплювала весь півострів Аттика в Центральній Греції. Самі Афіни розташовано в центрі родючої рівнини за 5 кілометрів від моря. Панівне становище в державі належало родовій знаті. Вищі уряди, посади обіймали аристократи. Найвища влада належала Ареопагу, що складався з представників родової знаті і 9 архонтам, державним чиновникам, голові, верховному жерцю, головокомандувачу, 6 громадським суддям. Поступово бідні члени громади розорювалися, через що змушені були брати позики в багатіїв. На землі позичальників ставили борговий камінь. Коли ж вони не могли повернути борг з відсотками, то втрачали землю. Ті, хто брав землю в оренду, віддавали власникові шосту частину врожаю. Близько 621 року до нашої ери було ухвалено надзвичайно суворі закони. Автором цих законів був Архонт Драконт. Досліджуємо. Прочитайте уривки із праці Плутарха, грецького письменника та філософа. Текст перший. Майже за всі злочини призначалася тільки одна кара – смерть. Отже, людина, що завинила в бездіяльності, мусила також померти. Хто вкрав ярину або фрукти, підлягав тій самій карі, що святократці та вбивці. Коли Драконта питали, чому за більшість злочинів він призначав смертельну кару, то він, подейкують, відповідав, що на його думку і найдрібніші провини заслуговують цієї кари, а для більших він суворішої не знає. Текст другий. Оскільки нерівність між бідними і заможними сягнула найвищої точки, то держава опинилася в дуже небезпечному становищі, і запровадження тиранії здавалося єдиним засобом, щоб покласти край смутам і відновити спокій. Увесь простолюд заборгував багатіям. Одні обробляли землю та платили багатіям шосту частину врожаю. Інші за борги віддавали в заклад самих себе, а Позичальники перетворювали їх на рабів, з яких одних примушували працювати вдома, а інших продавали на чужину. Багато боржників змушені були продавати своїх дітей. Цього жоден закон не забороняв. І через жорстокість позичальників залишати свою батьківщину. Проте величезна кількість дужих людей гуртувалася тісніше. Вони заохочували одне одного не терпіти цього далі, а обрати провідником чесну людину, звільнити боржників, що не розплатилися вчасно, поділити заново землю і цілком змінити державний лад. З іменами яких діячів пов'язують формування афінської демократії. У 594 році до нашої ери першим архонтом став мудрець і поет Солон. Спочатку Солон скасував усі боргові зобов'язання та заборонив боргове рабство. Селяни, що потрапили в рабство за борги, ставали вільними. Поверталися коштом держави на батьківщину навіть ті греки, яких було продано за межі країни. Зміни в житті селян сприяли зміцненню та розвиткові їхніх господарств. Та найбільше важило те, що ці зміни підносили дух громадян, адже відтепер і найзлиденнішого селянина не можна було перетворити на раба. Наступним кроком Солона став поділ усього вільного населення Аттики за майновою ознакою на чотири групи. 500-мірники – найбагатші люди, які мали врожай не менше, ніж 500 медимнів. Вершники, які мали врожай не менше, ніж 300 медимнів. Зевгіти з урожаєм 200, фети – усі, хто мав менше від 200. Медимн дорівнював 52,5 літра вина або олії. Становище громадян Аттики відтоді визначали не знатністю походження, а розміром їхнього прибутку. Від нього залежали їхні права і обов'язки. Громадяни першої групи оснащували кораблі, другої групи служили в кіноті. Зевгіти формували важкоозброєну піхоту. Фети під час війни служили в легкій піхоті та веслували на кораблях. Зазначало змін управління державою. Найвищим органом влади стали народні збори, у яких брало участь усе чоловіче населення. Атики віком старше ніж 20 років. На державні посади могли обиратися лише представники перших трьох груп. Фети ж мали право тільки голосувати на народних зборах. Для кращої роботи зборів було створено Раду 400, від кожної групи по 100 представників. Вона мала готувати справи для обговорення на народних зборах. Демократія – це устрій, за якого влада в державі належить народу. Від грецьких слів демос – народ і кратос – сила, панування, влада. За аеропагом залишалися досить широкі повноваження, зокрема, розгляд тяжких злочинів. Новим державним органом, який запровадив Солон, стала Рада суддів. Вона обиралася щороку і складалася із 6 тисяч громадян, що досягли 30-літнього віку. Хоч якими помітними були зміни, започатковані реформи Солона, вони Не похитнули могутності знаті. Незабаром захисником демократії та прав бідних громадян проголосив себе Пісістрат. Він установив у Афінах тиранію. Пісістрат роздавав землі біднякам, але запровадив для всіх податок, який становив десяту частину врожаю. Щоб праця селян Аттики давала більше прибутків, їм було наказано замість пшениці вирощувати виноград і маслини. Було вжито заходів для розвитку торгівлі з багатими причорноморськими колоніями. За Пісістрата розбудували Афіни. Було споруджено водогін, храм Афіни на Акрополі. За велінням Пісістрата було записано поеми Гомера, Іліади та Одіссеї. Стратеги, воєначальники в грецьких полісах, що мали широкі військові та цивільні повноваження. У 510 році до нашої ери тиранію в Афінах було повалено. Відбулися народні збори, які надали право провести нову реформу Клісфену. 507 рік до нашої ери країну поділили на 10 областей, кожна з трьох частин – рівної, узбережної та гірської. Замість ради 400 було впроваджено раду 500, яка складалася з представників кожної області. Було створено нові урядові органи – колегії. Одна з них відала податками, а друга – збройними силами – колегія стратегів. До них на один рік обирали по 10 громад. Для боротьби з тиранією та задля збереження демократії Клісфен запровадив остракізм. За правління Клісфена було завершено побудову Афінської держави на демократичних засадах.